Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Питання підписника. Читав на сайті безоплатної правової допомоги, що за рік можна не з'явитися три рази по повістки на уточнення облікових даних та ВЛК, після чого настає кримінальна відповідальність. Це справді так? Не зовсім. Є тільки три можливих варіанти притягнення до кримінальної відповідальності, про які розповім, як завжди, максимально коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Варіант перший. Питання підписника. Формальне звернення ТЦК до поліції із заявою, що такий-то, наприклад, громадянин тричі не з'явився по повістках, просто проігнорують. Але якщо до заяви долучать, наприклад, корінці цих повісток, рапорти, пояснення свідків, от якісь акти про відмову і тому подібне, то ймовірно відкриють кримінальне провадження. Тобто чекати браслетів на руки та смугасту сорочку? Ні. Слідчому ще доведеться довести, що саме ви отримували повістку та навмисно ухилялися від мобілізації. А це проведення почеркознавчої експертизи для ідентифікації вашого підпису, якщо ви, наприклад, заперечуєте аутентичність вашого автографа, встановлення обставин, за яких вручалися вам і ви отримували повістку, допит свідків, а це переважно працівники ТЦК і поліції, свідчення яких сумнівні та безліч інших і інших дрібниць. Перспективність подібного способу наближається до нуля. Адже поліціянти все ж таки не якісь мазохісти і не перероблятимуть купу роботи, розуміючи, що то все в нікуди. Ну, просто в корзину. Це моя відповідь на основне питання підписника. Варіант другий. Двічі притягали за статтею 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення. Це порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що це означає? Якщо начальник ТЦК двічі притягнув вас до адміністративної відповідальності, та ви не оскаржили і не скасували його постанову в суді, тоді вже варто все ж таки приміряти браслети та смугасту сорочку. Бо в такий спосіб встановлюється так званий преюдиційний факт, тобто факт вашої умисної неявки по повістки, який ви не оспорювали в суді та який вже не підлягає доказуванню. Тобто слідчому не потрібно буде доводити оті обставини отримання вами повістки, проведення почеркознавчої експертизи і тому подібне. У нього на руках вже будуть докази, оті от постанови. Чому ж обов'язково двічі? Бо це повторність, тобто вчинення правопорушення два і більше рази, та системність, тобто ви вчиняли правопорушення систематично та з умислом на ухилення від мобілізації. Раніше я, до речі, більш детально розкривав тему з постановами.
Посилання залишу в кінці відео. Спосіб 3. ВЛК. Якщо після проходження ВЛК і вручення повістки на відправку ви без поважних причин не з'явилися у визначену дату та час до ТЦК, то визнання винним за ухилення від мобілізації майже гарантоване. Корисна інформація, ставте вподобайку і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.